Мій хлопець сьогодні буде оцінювати кожну з товарів. Я рада. О, щось тяжеленьке. Як ти вважаєш, що це може бути?
Не знаю.
О! А це... А це тобі.
І мені щось перепало.
Так, закрий очі. Я не знаю, наскільки тобі це сподобається. Це вже не прям такий мем. Я хотіла знайти щось прикольне. Але одразу кажу, що це буде дуже велике. Один, два, три.
Що? А, воно там просто щось написано.
Ну, це якісь люди, які йдуть, але вона було краще виглядала на фотці. Вона не така класна, як вона.
десять з десяти. Дуже дякую. Дуже дякую.
Ні, ну, по дому ходити.
Супер.
Дивись, яка вона здорова.
Ну, вечері тільки так буду готувати.
Блін, ну там мало бути класно.
А, до речі, вона реально дуже велика. У мене не, не було ніколи таких речей.
Воно мало бути дуже класно. Я покажу, як вона мала виглядати. Ну окей.
десять з десяти.
Ну окей, якщо...
За подарунок десять з десяти.
А оце? А оце гот тематика.
Ну, це десять. <laughs>
О, я знала, я знала. Клас.
Да, да.
Дивись, тут якась ще штучка.
Чорне-біле дуже гарно.
Ну, коротше, це взагалі все під чохли, які я замовила, щоб на кожному чохлі були різні штуки під настрій.
А, чохли.
Ну, я.
О.
Так, дивіться, якесь пакування.
Угу.
Це, ну, клас.
Угу.
Вау. Слухайте, прикольно.
Непогано, непогано.
І отак от ти береш такий раз, і, і таке, не підходить.
Не.
А так береш раз і підходить.
Ну да, вже покраще буде.
Уже, ну,
А що це? Що там взагалі?
типа, я не знаю, я думала, що це настоящий ключ. А я не знаю, це настоящий ключ, ні, воно.
Ходить?
<laughs> Скільки балів? Балів, швидко, швидко.
Вісім.
Прикольно ж.
Ні, взагалі прикольно. І воно типу заливається чи що?
А, коротше, на здачу трошки купила. Там є здача, знаєш. Ну, я бачила таких мільярд в інстаграмі.
А.
І, коротше, це якось треба розібратися трошки з цим. Воно якось там зав'язується на шию.
Ну прикольно, виглядає реально цікаво. Вона без оцінки, бо немає ціни.
А, типу на здачу. Є логіка. Так, йдемо далі. Ну, як тобі взагалі наша розпаковка?
Непогано, багато всього.
Ну.
Дуже багато.